Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні я хочу вам показати ще одну вишиту скатерку. Більше і більше таких весняних сонячних днів, хоч зараз на вулиці і сніг лежить, але хочеться вже якогось сонця, тепла побільше. І тому вирішила поміняти скатерку на своєму столику. Як тільки мені потрібно щось знімати або фотографувати, то він тут як тут. А я насправді хотіла показати вам скатерку. Ось так вона виглядає. Це заготовка від Едельвіки. Скатерть півтора на півтора розмір, яка призначена для вишивки хрестиком. Ось тут є такі вставочки посередині. Але я її примінила для вишивки гладдю. Невловимий Джо уже на вікні сидить. Сніжок! <laughs> Отож, знову про скатерку. Зараз у нас у ЗМІ всюди заголовки. Три, три роки війни у нас пройшло. І я згадала про свою скатерть, що от саме вона мене, можна сказати, витягнула. Ну, не скатерть, а вишивка скатерті. З того такого страшного стану, коли ми на початку вторгнення не знали, що нам робити, що далі буде. І от до п'ятого березня я в такому стані перебувала. Постійно в новинах, постійно на телеграм-каналах сидиш, вичитуєш, де хто куди там пішов, які колони в яку сторону йдуть. Бердянськ захопили, Мелітополь захопили, Маріуполь захопили, ну і все таке. І от я пам'ятаю, п'ятого березня я собі сказала, що досить сидіти в стресі, сидіти в такому стані незрозумілому. Треба щось робити. А що робити? Робити те, що ти вмієш добре, що ти можеш робити. Ну, а саме займатися роботою. І от в мене була почата скатерка незадовго до початку війни. Отож, я продовжила вишивати, робити свою роботу. І так помаленьку-помаленьку, можна сказати, сама себе витягнула з того стану. А на згадку в мене лишилася оця скатерка.
двадцять другого числа я була на концерті у нас тут в Запоріжжі «Дахи-брахи». двадцять третього було незрозуміло що, дуже така велика напруга була. А двадцять четвертого зран-, зранку мені позвонив брат, сказав, що почалася війна. І тепер в мене є ось така згадка. З однієї сторони неприємна згадка, а якщо дивитися з іншої сторони, то вишивка поставила голову на місце, дозволила рухатися далі, жити, працювати, допомагати і не з'їхати з глузду. На цій скатерці мені хотілося показати такий легкий настрій, щоб вона була така ніжна, як весна. Коли приходить, зацвітають перші квіточки, що ця скатерть така повітряна, ненав'язлива і яка годиться для повсякденного користування. Не помпезна, не дуже нарядна, а така з таким позитивним настроєм. Тому і квіти я тут зображувала. Майже всі вони таких в білих кольорах, але білі кольори всі різні. Я дуже люблю, коли вишивка не просто висить у вигляді картинки десь там на, на стіні, а коли вона носиться, показується, демонструється. І от е, скатерка <laughs> для такого утилітарного вжитку. <laughs> Піднімає настрій і радує кожного дня.
Ось там за вікном зима, поки що зима, а у мене весна. Звісно, я накриваю її силіконовою плівкою прозорою зверху. Але кожного дня, коли снідаю зранку, чи обідаю, чи вечеряю, отримую неймовірне задоволення від того, що вишито своїми руками, і це е, якось е, покращує настрій. Склад тканини тут льон, бавовна і якийсь процент поліестру є. Вона виглядає ось так, як натуральний льон, така сіренька, навіть не сіренька, ближче до бежу все-таки вона, як бежевий. Я хотіла показати на цій скатерці, на цьому візерункові таку легкість, простір, повітря. Знаєте, як весною буває. Таке прозоре, землею пахне, такою сирою. От у мене такі йдуть асоціації, <laughs> коли я дивлюся на цей візерунок. Ну і тому квіти вишиті в світлих тонах. Використовувала тут білі кольори. Ось оця квіточка чотирьохпелюсткова, вона вишита білосніжним, оця таким лимонним кольором, оця просто бланк білим кольором, а оця екрю вишита. Моя скатертина радує мене кожного дня. Сподіваюся, вона також і вас трошки надихнула. А якщо комусь із вас сподобалася моя скатерка, дизайн можна придбати. Для цього потрібно написати мені в телеграм-чат.
Посилання я завжди додаю в описі або в шапці каналу. Якщо комусь цікаво, то пишіть. Що хочу я вам сказати наостанок, що вишивайте, бо рукоділля, ну не тільки вишивка, взагалі рукоділля, це такий собі антистрес, це як медитація свого роду, яка допомагає трошки відключити голову і зануритися у світ прекрасного і руцями своїми зробити якусь красу. Отож, дякую вам за увагу. Якщо сподобалась моя скатерка, поставте лайк. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Дякую, що завітали на мій канал. Отож, закінчуватиму. Бувайте! До зустрічі в наступному відео.